Концепція до другого читання має залишитись такою, як була в першому. Тобто військовий збір п'ять відсотків, тобто це оподаткування банків п'ятдесят відсотків, авансові внески з А З С з кожної точки роздрібної торгівлі, двадцять п'ять відсотків з дві тисячі двадцять п'ятого року для фінансових небанківських установ, відміна квартальної звітності для всіх суб'єктів підприємницької діяльності по П Д Ф, по, по, по податку на доходи фізичних осіб із квартальної на перевід її на місячну і все. Тобто, здавалось би, а навіщо тоді взагалі ми говоримо про те, що ми шукаємо додатковий ресурс, а навіщо ми тоді взагалі готували поправки, і в нас же мала би зараз бути дискусія, де є насправді додаткові джерела, і, можливо, варто замінити ставку податку військового збору, вірніше, до двох відсотків, до трьох відсотків, чи комбінувати і покрити цю різницю додатковими джерелами. Ні, про це розмова не йде. І це найбільша дикість для мене, тому що годину часу голова комітету просто проголошує промову, що він вважає має залишитись в цілому і до другого читання винесено в зал. Тобто не побудована робота так, щоб, а ось є багато поправок, ну я вже почала говорити, от є багато.